Ви дивитеся програму DW Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Чи личить президенту збагачуватися через офшори? Атмосфера розпачу в грецьких таборах для біженців. Український театр переселенця вразив глядачів у Німеччині. Державна фіскальна служба перевіряє наявність офшорних компаній у президента Петра Порошенка та інших українських фігурантів панамського досьє. Претензія до Порошенка полягає у ймовірному приховуванні факту створення компаній в офшорі. Як би там не було, вже саме фігурування в досьє українського президента-реформатора, як він сам себе позиціонує, страшенно шкодить іміджеві української влади.
В Україні так званий Панамський архів спровокував дискусію про відповідальність глави держави за приховування своїх офшорів. Опоненти Порошенка обговорюють механізми притягнення його до відповідальності за приховування рахунків, від розслідування та адміністративних стягнень до імпічменту. Проте експерти стверджують, що у цій ситуації імпічмент неможливий, адже про економічний злочин мова не йде.
Петро Порошенко не порушував закони, просто слідував звичну практику українського бізнесу, який дозволяє оптимізувати податки та, з іншого боку, запобігти проблем з українською судовою системою. У той же час проблема таким чином виникає не економічна, а політична, тому що дійсно, якщо президент є носієм змін і хоче декларувати досить інші речі, ніж попередники, він має зважати на думку суспільства, яка не заохочує офшорні рахунки.
У розслідуванні міжнародного журналістського консорціуму йдеться про три рахунки, пов'язані з офшорною компанією Петра Порошенка, котрі, можливо, дозволили президенту обійти сплату українських податків на мільйони доларів. Журналісти, що розслідували справу складу злочину, також не бачать, але відзначають аморальність таких дій.
Він просто зареєстрував офшор для того, щоб поменше сплатити податків. Це моя підозра. В період, коли в Україні немає інвестицій, в період, коли в Україні йде війна, коли не йдуть інвестори, коли підвищуються податки для малого бізнесу, для середнього бізнесу, ну це аморально.
Порошенко заявив у своєму твіттері, що на посаді президента підприємництвом не займався, а управління своїми активами натомість делегував відповідним юридичним та консалтинговим компаніям. Утім, чи припустимі такі дії з європейського погляду?
Wie gesagt, das hängt ganz vom Kontext ab.
Все залежить від контексту. У Євросоюзі до відділення політики від бізнесу ставляться дуже серйозно, і з моральної точки зору це, звісно, неприпустимо і викличе хвилю обурення та політичну дискусію.
Innerhalb der EU würde ich sagen, wo die Trennung zwischen der politischen Sphäre und der ökonomischen Sphäre doch sehr ernst genommen wird, ist das moralisch natürlich nicht zulässig und das wird, wie gesagt, jetzt auch löst eine Welle an Empörung aus, die verständlich ist.
Але в Україні сприймуть цю ситуацію з більшим розумінням, тому президенту немає чого боятися.
Поза обуренням та хвилею критики ЄС найбільшою втратою для Петра Порошенка стане, очевидно, репутаційна. Адже скандал може вдарити по політичному рейтингу не лише самого президента, а й його партії.
Процес обміну біженцями між ЄС та Туреччиною вівторок призупинили. Втілити рішення Євросаміту виявилося не так просто. Греції бракує відповідного персоналу й інфраструктури. Тож Єврокомісія може взяти на себе розгляд заяв на надання притулку, який досі був у компетенції країн-членів ЄС. А поки Брюссель у роздумах, тисячі біженців у розпачі сподіваються якось уникнути висилки.
Звідси лише 200 метрів до порту острова Лесбос. Ще напередодні звідти депортували біженців до Туреччини. Хоча висилку біженців поки призупинили, Ашмаль Фарук переховується від грецької влади в тимчасовому таборі разом із понад двома сотнями інших біженців.
We are afraid because
Нам страшно, адже ми ще взагалі не знаємо, що з нами зроблять. Ми заплатили багато грошей, щоб дістатися Європи. При цьому ми з бідних родин. Всі тут дуже бідні.
not supportive because we have belong to poor families.
У тутешніх мешканців небагато шансів легально отримати політичний притулок в ЄС. Вони це також усвідомлюють, тож у таборі панують панічні настрої. Деякі навіть погрожують покінчити з життям, якщо їх вирішать депортувати до Туреччини. Люди у відчаї, вони масово подають запити на політичний притулок, щоб якомога довше залишатися в Європі. Правозахисники угоду ЄС із Туреччиною про обмін біженцями називають порушенням прав людини.
The EU-Turkey deal is based on two fundamental ideas.
Угода між Євросоюзом та Туреччиною базується на двох тезах, і обидві вони не відповідають дійсності.
We think both of them are wrong. So on the one hand, it says that Greece is ready and able to process people individually, to give them an individual process in the asylum system that can function that way.
Перша, що Греція в змозі вивчити справу кожного окремого біженця і гарантує належний розгляд запитів на отримання притулку.
Now, secondly, it's based on the notion that Turkey is a safe country for return.
Друга, що Туреччина є безпечною країною для повернення мігрантів, але ж ми знаємо, що це не так.
And we've just demonstrated that Turkey isn't right now.
Два кораблі готуються взяти на борт нову групу біженців, але ніхто не знає, хто саме потрапить до її складу і коли її відправлятимуть до Туреччини. Якщо біженців продовжать висилати з Греції, для багатьох мрія про нове життя в Європі закінчиться за цією брамою.
У німецькій столиці вперше пройшли гастролі українського театру переселенця. У ньому виступають не професійні актори, а прості українці, які особисто пережили жахіття війни на Донбасі. Як німецька публіка сприйняла побачене? Репортаж Азада Сафарова.
Виносять екран, забирають стільці. Навіть на час репетиції сцену прибирають дочиста. Ні декорацій, ні гриму, нічого зайвого, лише реальні історії з зони бойових дій на сході України. Саме такий театр переселенців. Алік не переселенець. Він брав участь у бойових діях на сході України як солдат і санітар. Разом з іншими виходив із оточення у Дебальцевому. На війну пішов добровольцем, але хоробрим вояком себе не вважає. До театру прийшов, щоб розповісти не про себе, а про жахіття війни.
Мне все-таки не хотелось, чтобы люди, которые, ну, которые к этому не причастны, да, которые не видели все это своими глазами, это думали, что все эти события, это как во «Властелине колец», да, что вот есть орки, есть какие-то там эльфы, которые друг с другом дерутся друг с другом, вот, что насколько бы правильным или насколько бы осознанным твое решение идти воевать ни было.
Мені все-таки не хотілося, щоб люди, які не причетні до війни і не бачили це на власні очі, вважали, що це як у «Володарі кілець». Ну, є там орки, є ельфи, які одне з одним б'ються. Яким би правильним чи усвідомленим не було твоє рішення йти воювати, все одно війна – це кров, бруд, піт, біль.
40 хвилин вистави Алік на сцені говорить один. Він розповідає найдраматичніші історії, пережиті ним на сході України. Лише час від часу аудіо і відеозаписи переривають його монолог. На сцені усе майже так само, як було в житті. Жодних пом'якшень для глядачів.
Я його роздягнув.
Не всі глядачі це витримують. Четверо залишають залу, в інших змішані відчуття від вистави.
But it is pretty
Це було достатньо шокуючим для мене. Я був у зоні бойових дій в колишній Чехословаччині, але це дуже сильно для мене. Я не почуваюсь комфортно після цього.
much to.
It's always impressive to hear something from a person who actually lived it, to hear it from the first-person narratives, because of course we all
Завжди вражає чути історію від особи, яка все це пережила. Звісно, ми бачимо новини, але тут все зовсім інакше.
Окрім моновистави Аліка, німецький режисер Георг Жено привіз з України до Берліна ще й постановку «Де схід» та фільм «Моя Миколаївка». Саме він заснував театр переселенця, де грають не актори, а прості люди, які пережили війну в Україні. Бо це їм потрібно, вважає режисер.
Сегодняшнее искусство, она в первую очередь терапевтическое, а диалоги с зрителями
Сьогодні мистецтво в першу чергу має терапевтичну властивість.
– это один из наиболее <clears throat> реалистичных инструментов начинать как лечение.
Діалог з глядачами – це один з найбільш реалістичних інструментів лікування.
Алік зізнається, чим більше він на сцені говорить про війну і пережите, тим йому легше. Після вистави він повернеться у свою частину. Він ще на службі, проте у відпустці, та своє майбутнє пов'язує з театром.
Тиснява в натовпі, паніка і як наслідок понад 20 загиблих та 6,5 сотень постраждалих. Так закінчився лавпарад в Дуїсбургу 6 років тому. Але судового процесу не буде. Чому? Дивіться в огляді новин.
Земельний суд Дуйсбурга припинив кримінальний процес щодо масової тисняви на музичному фестивалі «Лавпарад» 2010 року. Причина – недоведеність складу злочину. Своїм рішенням суд поклав край спробам покарати осіб, які планували масовий захід. Адвокати родин жертв обурені ухвалою суду. Викликати на допит нардепа Юрія Луценка просить захист російських спецпризначенців, яких судять у Києві. Адже саме він, за словами адвоката Оксани Соколовської, демонстрував один з речових доказів – телефон на відкритому засіданні Верховної Ради. Слухання справи переривалося через вбивство адвоката одного з росіян Юрія Грабовського. Новий захисник Валентин Рибін заявив, що ознайомився з матеріалами справи і готовий стати до роботи.
Нові вражаючі кадри Землі передала Міжнародна космічна станція. На них мільйони вогнів міст, які сяють у темряві і демонструють, наскільки розвинутою є людська цивілізація.
Актуальні повідомлення читайте на сайті Deutsche Welle українською, а DW новини розкажуть про розвиток подій завтра. На все добре, залишайтеся з нами.